Трагічна звістка із Донеччини знову прийшла на Прикарпаття. У зоні антитерористичної операції загинув мешканець Рогатинщини Андрій Білоус. Цього місяця йому мало би виповнитися тридцять два роки. У Чесниках, рідному селі героя, залишилися дружина та двоє дітей. п'ятого листопада сотні людей прощалися із патріотом, який віддав життя за цілісність і незалежність України.
Дотепер Рогатинщину обминали трагічні повідомлення із зони АТО. Та, видно, не судилось. У перший день листопада звістка приголомшила рогатинців. Потрапивши під мінометний вогонь, загинув житель села Чесник, рядовий двадцять четвертої окремої механізованої Яворівської бригади Андрій Білоус. Він прикрив свого командира ціною власного життя.
Тяжка місія, і набагато легше бути там в окопах, ніж їхати на батьківщину полеглого і, ну, бачити це все і, і відчувати ту відповідальність.
двадцять шостого листопада Андрій Білоус відзначив би свій тридцять другий рік народження. Закінчив Рогатинський коледж, працював у місцевому сільськогосподарському виробничому кооперативі імені Грушевського. Горе об'єднало сотні людей, котрі своєю присутністю прагнули вшанувати пам'ять того, хто поклав життя за мир та спокій в Україні. Зустрічали героя рогатинці живим коридором зі свічками в руках на кордоні двох районів, стоячи на колінах. У центрі Рогатина, незважаючи на нічну годину, сотні людей прийшли на панахиду. Похоронній процесії у селі Чесники не видно кінця. Гасло «Герої не вмирають» боляче ріже серце, звучить по-особливому, бо розумієш, що ні тридцятидвохрічний Андрій, ні багато таких, як він, уже ніколи не будуть радіти життю. Сльози дітей, матері, дружини нічим не осушити. Рідні ніяк не усвідомлюють, що його уже немає в живих. В пам'яті усіх, хто його знав, Андрій залишився світлою, доброю людиною.
Він був душа колективу. Де був Андрій, завжди була купка людей, завжди був сміх, радість. Він ділився з нами всім своїм, всі, всіма своїми радостями, він всіх підтримував. Це була надзвичайно роботяща дитина. Він у нас працював в нашому господарстві С В К імені Грушевського. І господарство прийняло таке рішення, що він довічно буде получати в нас зарплату, він буде рахуватися в нас як, як працівник нашого господарства.
Загинув ще один патріот України. А скільки буде смертей, ніхто не знає. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.